Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинка, до якої так дуже довго доходили руки і на кінець то дійшли. Ексцентрикова шліфмашина від торгової марки Dnipro-M. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду разом з вами тестувати та розбирати, дивитися, що усередині. Перед тестом та оглядом скажу, що пару років тому назад, десь роки три чи чотири, я робив на такі ексцентрикові шліфмашинки огляд. Ну не саме такі, а на її старіші версії. І от мені цікаво, чи вони покращилися, чи не покращилися. Ну і звичайно, ми разом з вами ці моменти всі побачимо. Пробіжимося швидко по характеристикам. Номінальна потужність цієї шліфмашинки двісті дев'яносто ват, вага один і чотири кілограми, оберти від сім тисяч п'ятсот до дванадцяти тисяч обертів у хвилину і, як бачите, працює сто двадцять п'ятим оснащенням. Зараз деякі почнуть писати: Нік, та що ж ти тут оглядаєш, вона слабенька, в ній двісті дев'яносто ват. Е, поясню, все просто. Dnipro-M почали писати дуже давно номінальні характеристики, тому що дуже давно вийшли вже на європейський ринок і там не можна писати максимальні, як ми привикли бачити, що на подобних шліфмашинках пишуть там кіловат, п'ятсот ват, це є максимальні, тобто пікові, коли ви притискаєте, двигун видає цю потужність. На європейському ринку такого писати не можна, пишуть всі номінальні. Ну, надіюсь, я вам це пояснив. Вага даної шліфмашинки дійсно становить практично один і чотири кілограми, якщо бути дотошним, то один кілограм триста п'ятдесят шість грам. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті, але не має можливості потримати дану шліфмашинку в руках, а тим більше нею покористуватись. Відразу покажу, як виглядає верхня частина шліфмашинки. Як бачите, дуже добре прогумована. Гума має спеціальну таку перфорацію, гума не сира, просто так її не відірвеш. Дуже добре, що вказано, в якому напрямку вмикається та вимикається кнопка. Покажу, як виглядає кнопка. Відразу скажу, що кнопка має такий кожух пилозахищений. Оце все, що ви бачите в помаранчевому кольорі, це все є гума е, силіконова така, яка захищає безпосередньо кнопку від пилу. У боковій частині є регулятор обертів, регулюється плавно на шість положень. Також хочу зазначити, що по бокам є отвори для вентиляції, і у нижній частині також є отвір для вентиляції. Це зроблено для того, щоб безпосередньо охолоджувалась плата. Ці моменти будемо розбирати, я ще дотошніше вам продемонструю. Також класним моментом є, що ця шліфмашинка має тормоз підошви. Ти ось рукою крутиш, ти це відчуваєш, підошва не летить. Як ви вже помітили, є спеціальний мішечок для збору пили, він Легенько знімається, також він без проблем відкручується, це все можна вивернути, витріпати, продути, промити, прочистити, кому як зручно, все класно. І скажу відразу також, що мішечок зроблений надійно. Покажу зблизька дотошніше, як виглядає патрубок. Давайте я його замірюю. Патрубок має двадцять сім з половиною міліметрів. І я скажу, що на сьогоднішній день це не проблема до такого патрубка підібрати пиловідвід, тому що в Dnipro-M є куча-куча всяких універсальних патрубків, і сюди буде підібрати не проблема. Також покажу, як виглядає мережевий кабель. Як завжди, є фірмова ліпучка для скрутки кабеля. Кабель сам по собі приємно гумовий, прогумований і з поперечним перетином два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратний. І саме головне, що кабель іде заводський. Так, і довжина мережевого кабелю становить навіть більше, ніж три метри, якщо бути дотошним, три метри і два з половиною сантиметра. І скажу, друзі, свою таку суб'єктивну думку, мені дуже подобається, що Dnipro-M ніколи, ніколи не жалів мережевого кабеля. Завжди три, чотири, а в деяких позиціях навіть бувало і по п'ять метрів мережевого кабеля. Так, друзі, і ще чуть не забув сказати, що в комплекті йде одна шліфшкірка із фракції вісімдесят. Раджу з такими шліфмашинками використовувати іменно шкурки з перфораціями. Зараз поясню чому. Тому що через ці отвори виходить пил чи в мішок, чи в пилосос, і менше забивається безпосередньо сама шкірка. Якщо отворів не буде, шкірка буде більше забиватися. Як показує практика, ось такі шліфшкірки з перфорацією довше служать на таких шліфмашинах. Тобто не часто вам буде їх треба буде міняти. З приводу підошви тут претензій нема, ну шкірка тримається класно. От я навіть на половину підошви зафіксував, і я її ну, змістити просто в сторону не можу. Вона тут фіксується надійно. Навіть ось так не можу відірвати, ось тяну, о, і не можу відірвати. От дивіться, бачите, висить на шліфшкірки. Підошва для липучок тут, як бачите, зроблена класно. Ух, тяжкувато. Покажу зблизька, як виглядає підошва. Як бачите, підошва трішки м'яка, і це дуже добре. Ви можете проходити всякі різні деталі, нерівності. Ну що ж, друзі, підключив я її до мережі. Давайте послухаємо, як вона працює. Ну, працює дуже тихенько, можна працювати без навушників. Видно, як зміщається ексцентрик. Давайте перевіримо, як працює регулятор. Це є максималка, це є мінімальний. Так, друзі, підключив ватметр і побачимо, яка зараз потужність на холостих.
Well, and I punched out at five P M Too damn tired to drive home again. I found
Ну, а тепер давайте попробуємо її навантажити і зупиняти, і побачимо, яка її максимальна потужність. Я не рекомендую, але в мене якби тут тест.
sitting in the corner was a perfect ten.
Now I ain't one to stretch the truth, but the whiskey kicked in and my mouth got loose. Well, I might have said a thing or two that wasn't true. But give me something I promise you. As a man can get. Told you I would fly on my private jet to my house in the hills, driving my Corvette. Well, it ain't no
Ну, як ви побачили, максимальна пікова потужність біля чотириста ват, і я вам скажу відверто, її важко задавити. Плюс забув ще показати, що шліфмашинку можна тримати як вам зручно. Хочете, так працюєте. Замітив тільки що один момент, спеціально не вдівав мішечок. Подивіться, як з цього патрубка, яким напором іде повітря. Ну, а щоб бути більше дотошним, я покажу також людям дотошним, як з патрубка валить повітря. Тобто, друзі, розумієте, які тут класні потоки повітря. Давайте пошліфую, перевірю, як збирається пил в мішечок. Плюс давайте заодно з вами разом перевіримо, чи можна працювати на першому положенні. А то бували в мене різні шліфмашинки, коли ставиш на перше положення, ти машинку ставиш, вона не шліфує. Перевіримо, чи тут буде шліфувати. Ну, ви знаєте, так, шліфує, і на першому положенні, якщо щось акуратне, можна без проблем шліфувати. Ось, наприклад, давайте попробуємо автомобільну фарбу зняти.
baby, and I got you. A man can get. Told you I'd fly on my private jet to my house.
Друзі, це я працюю на першому режимі. Кажу, якщо щось легенько, без проблем. Давайте дам на третє положення.
Well, it ain't no just one day. Yeah, baby, just a little.
Ну, що тут сказати, блищить, самі знаєте, що і в кого. Тобто можна без проблем також знімати стару фарбу. Хочу вам сказати, що працюю без респіратора, в студії немає взагалі ніякого пилу. Як бачите, пил трішки посипався на стіл, але в повітрі його не було. Чому він посипався на стіл? Тому що вся підошва не захвачувала цей матеріал, а з краєчку я шліфував, і що не співало в мішечок, попало сюди. Зараз я ще дошліфую дошку і перевіримо, що там в мішечку.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you.
Ну, я думаю, тут різницю видно неозброєним оком. Це не шліфоване, це шліфоване. Класно, класно шліфує. І тепер прийшла черга глянути, що там мішечок. Перепрошую, якщо трішки трясе, тому що однією рукою знімаю, другою рукою тримаю камеру і дивимося. Збирає? Збирає. Як бачите, ось цей ось цей дрібний такий пил. Давайте я розберу той мішечок. І так, я думаю, буде наглядніше видно. Ось, будь ласка, скільки пилу позбирав. А це все могло літати у повітрі. Як на мене, пиловидалення навіть без пилососа відпрацьовує на п'ять з плюсом. Я таких шліфмашинок вже багато тестував, бувало по-різному. Цією можна працювати без пиловідвіду. Ну, звичайно, якщо не багато. Якщо ви там цілий день працюєте, я все ж таки раджу сюди приєднувати порохотяг. Так, хочу ще вивернути його і показати дійсно, що дуже-дуже багато позбирало пилу. І фарба від автомобіля тут червона є, ту, що я цей шліфував. Ну, друзі, як бачите, оце все могло літати у повітрі. Завдяки пиловидавленню збирає у мішечок. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, зняв верхню кришку, покажу, як все гідно виглядає. Чому гідно, зараз поясню. Кожен, кожен проводок має своє посадкове місце. Кнопка, як бачите, йде в пилозахисті. Плюс на кнопці контакти в усадці. Як бачите, йдуть латунні щіткотримачі, не пластикові, підкреслюю, а латунні. Ось тут зафіксований регулятор обертів. Як бачите, провода також йдуть на контактних групах. Нічого не болтається, все акуратно, все класно вкладено. Ну, можете самі це бачити. Далі відмічу, що подобається, що підошва зафіксована на чотири гвинта. Кожен гвинт, як бачите, має і шайбу, і гравер. Це зроблено для того, щоб не відкручувалося від вібрації. Покажу, що під підошвою є такий додатковий пильник, дуже класно придумано, безпосередньо, щоб не забивався підшипник пилюкою. Хто займається ремонтами, підтвердить мої слова, що в різних шліфмашинках буває, що найчастіше виходить з ладу цей підшипник, або він забивається пилюкою, і шліфмашинка взагалі не може з місця тронути. Тут такого не буде. Як бачите, є додатковий пилозахист. Покажу, як виглядає ексцентрик. Покажу, як виглядає тормоз підошви. Ось такий гумовий, з отворами. Також дуже класним моментом є, що шліфмашинка не розбирається на двоє, особливо та частина, де двигун. Завдяки такій конструкції, завдяки такій конструкції там менше вібрацій, точно, точніше, точніше встановлюється якір. Ну і взагалі такі конструкції довше служать, чим ті конструкції, які розбираються на дві частини. Так, зняв тормоз підошви.
Покажу, як виглядає. До речі, він міняється, він без проблем є. Далі знімається патрубок пиловідводу. Раз, два. Покажу, що тут крильчатка йде повністю алюмінієва, крильчатка тут двохстороння. Ось ці маленькі лопасті зроблені для того, щоб охолоджувати двигун. Більші лопасті зроблені для того, щоб видаляти пил. Так, забув показати, який біля ексцентрика стоїть підшипник під номером шістдесят два нуль два, пилозахищений. До речі, підшипник іде з класом точності. Легенько все знімається. Зі зворотньої сторони шайба. Бачите, крильчатка має такі шліци, також на шпинделі якоря є шліци, ніяких шпонок нема, все нормально вдівається, все нормально фіксується. Ну, друзі, а тут в мене волосся стине. Стоїть, по-перше, пилозахищений підшипник, по-друге, стоїть е, ось така крильчатка, проставка, вона служить для двох моментів. По-перше, вона захищає безпосередньо сам підшипник від пилу. По-друге, вона захищає, якщо підшипник розлетиться, щоб в двигун не попали шарики від підшипника. І по-третє, як бачите, вона зроблена у вигляді такої крильчатки, має лопасті, вона ганяє повітря, вона охолоджує підшипник. Тисячу і один раз говорив, якщо підшипник близько біля колектора, на колекторі найвища температура, і буває, якщо таких шайб нема, буває, що ті підшипники гріються, перегріваються. Тут, як бачите, зроблено продумано. Плюс покажу, як реалізований якорь. Суперброні тут немає, в принципі, для шліфмашинки і не треба суперброні, але бачите, всі витки, всі оці витки, вони в жорсткому такому бандажі, тобто стоїть спеціальний такий поролон, витки намотані, це все діло залито лаком і зафіксовано, тобто від центробіжної сили тут нічого біля колектора не буде зміщатися, витки також більш-менш пролаковані. Так, далі покажу, як реалізована конструкція. Як бачите, зняв ось цей дифузор. Хочу показати, що на дифузорі всюди є нумерація. Це означає, що він витривалий, противоударний, не боїться високих температур. Далі перед дифузором біля підшипника стоїть така шайба. Вона також служить пилозахистом. Підшипник стоїть тут також пилозахищений, шістсот двадцять дев'ятий. Друзі, покажу, що стоїть ще тут ось така металева пластина, і ця пластина прижимає підшипник ось сюди, в цей дифузор. Як на мене, це надійна конструкція. І також покажу, що після підшипника, після дифузора стоїть додатковий пилозахист. Ця шайба також ще служить, якщо підшипник розлетиться, щоб посередину не потрапляли шарики. Покажу, що якір має якийсь серійний номер. По катушкам статора взагалі претензій немає. Дуже є багато місця для охолодження. Катушка зафіксована до корпусу, є пластикові тримачі витків, зроблено для того, якщо витки нагріваються, щоб вони не опускалися.
І плюс, як бачите, додатково все тут заізольовано. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, в підсумку мені є що сказати, і дійсно та шліфмашинка краща, чим попередня модель. Чого краще? По-перше, легша, легше нею працювати, вона легша в руках, бо попередня шліфмашинка була трішки більша, трішки потужніша, але для такої шліфмашинки великої потужності не треба. Зручно тримати її в руках. Мені було найзручніше тримати ось тут за корпус, я так краще відчуваю шліфмашинку. По механіки, як ви побачили, ну все зроблено надійно, е, купа захистів, підшипників від пилу. Також дуже сподобалось, що є тормоз підошви, електроніка вся тут вкладена, ну, надійно. Мережевого кабеля, ну, з головою хватає, ну, чесно, я навіть не знаю, до чого придертися. Регулятор також на першому положенні працює. Найкраще, що хотів відмітити, дуже класно працює пиловідвід, а це дуже важливо для такого інструменту. Ну, друзі, реально, я от не знаю, до чого придертися. Якщо ви знаєте, до чого придертися, ну, пишіть в коментарях, поспілкуємося. Друзі, ну і звичайно, я хотів об'явити розіграш від Dnipro-M. Як бачите, буде розігруватися ящик для інструментів двадцять шість, таким я користуюся більше двох років, акумуляторний шурупокрут, два набори інструментів і акумуляторна викрутка. Що для того треба? Пишіть коментар зі словом Dnipro-M. Коментар має бути не менше, ніж сім слів. Пишіть, що ви знаєте від Dnipro-M, можливо, у вас щось є від Dnipro-M. Пишіть будь-який відгук про Dnipro-M і приймайте участь.